Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президенти Сполучених Штатів та України Дональд Трамп і Володимир Зеленський провели чергову телефонну розмову на тлі близькосхідних миротворчих зусиль Дональда Трампа і продовження інтенсивних російських атак по українській інфраструктурі. Можна сказати, що ця розмова на часі. Дональд Трамп зараз активно залучений у близькосхідний мирний процес і вважає, що останні домовленості між Ізраїлем та терористичною організацією Хамас є його реальним власним досягненням. Початок наступного тижня має стати миротворчим тріумфом Дональда Трампа. Американський президент має побувати у Каїрі, щоб бути свідком підписання принаймні першого етапу мирної угоди між єврейською державою та терористичною організацією, а згодом має виступити в ізраїльському кнесеті перед депутатами, вдячними йому за звільнення ізраїльських заручників, які більше 2 років перебували у жорстокому полоні організації, що продовжує користатися підтримкою з Тегерану та Москви. І на цьому тлі, звичайно ж, Трампу важливо продемонструвати свою здатність щодо вирішення інших конфліктів, зокрема російсько-української війни. Не випадково повідомляючи журналістам про те, що вдалося досягти мирної угоди між Ізраїлем і Хамас, Трамп підкреслив, що сподівається вирішити питання і з Росією. Хоча ми зараз не бачимо жодного реального прогресу у питанні врегулювання ситуації на російсько-українському фронті. Ба більше, Путін проявляє очевидну саркастичність щодо будь-яких погроз Трампу і під час власного перебування у Душанбе сказав, що американський президент бере його на понт, коли погрожує надати Україні далекобійні ракети «Томагавк». І окрім того, Путін пообіцяв продемонструвати нову російську зброю і посилити російську протиповітряну оборону. Тобто, в принципі, дав зрозуміти, що будь-які погрози з боку американського президента його не обходять, і він збирається і надалі продовжувати російсько-українську війну. Трампа це, звичайно, не влаштовує. І з тієї точки зору зрозумілими є слова Володимира Зеленського про те, що потрібно, щоб Росія взяла участь у реальних мирних перемовинах. Адже до цього часу і російсько-українські, і російсько-американські консультації були звичайнісінькою імітацією мирного процесу, потрібною президенту Російської Федерації для того, щоб тягти час і Примусити свого американського колегу зберігати статус-кво, тобто не посилювати санкції проти Російської Федерації і не надавати нової інтенсивної військової підтримки України. Нагадаю вам, що Путін упродовж усього періоду перебування Дональда Трампа у Білому домі досягає цих своїх цілей. Ми бачимо реальну конкуренцію ескалації слів і погроз з боку Дональда Трампа і ескалації дій з боку Путіна, який не тільки продовжує атаки на українську територію, але й перейшов до справжньої гібридної війни проти європейських країн, таким чином демонструючи нездатність Сполучених Штатів впливати на ситуацію, коли мова йде про російські амбіції. Також у розмові американського і російського президентів, звичайно ж, завжди говорилося про необхідність перемовин між Києвом і Москвою, навіть про необхідність зустрічі між президентами Путіним і Зеленським. Але, як бачимо, Росія не робить нічого, щоб таку зустріч підготувати, ба більше. Прес-секретар президента Російської Федерації Пєсков визнав, що і американсько-російський переговірний процес знаходиться на паузі. Тобто зараз практично нічого не робиться, щоб знайти можливості для врегулювання ситуації навколо російсько-української війни. І розмова Трампа із Зеленським мала продемонструвати, що американський президент усвідомлює, що поки що його зусилля не дали жоднісінького результату і виглядають зовсім інакше у порівнянні із зусиллями, які Трамп доклав, щоб хоча б призупинити війну на Близькому Сході. Адже ми не знаємо з вами, що відбудеться у цьому проблемному регіоні через кілька місяців після реалізації першого етапу оборудки між Ізраїлем і Хамас. І зараз, в той час, коли цей перший етап буде реалізований, а щодо другого етапу будуть очікування, які можуть нічим не підтвердитися і завершитися новою величезною війною у регіоні, створюється певне вікно можливостей для того, щоб тиснути на Росію і примусити Путіна принаймні замислитись про можливість мирного процесу. Також є важливим і допомога Україні з точки зору посилення систем протиповітряної оборони. Є очевидним, що російські атаки на українську інфраструктуру будуть збільшуватися із кожним тижнем осені і зими, бо великим завданням президента Російської Федерації є заморозити українців. Путін сподівається, що українське суспільство під його шантажем усвідомить необхідність капітуляції перед Російською Федерацією і виконання всіх тих вимог, які Кремль висуває до українського керівництва і народу, а саме передачі окупованих територій Російської Федерації, визнання їхнього російського статусу із подальшим демонтажем самої української державності і приєднання всіх інших українських областей до Російської Федерації в якості її суб'єктів.
І, звісно, атаки Росії на Україну мають насамперед деморалізувати українське суспільство і створити з української території таку, що непридатна до проживання у наступні десятиріччя 21-го сторіччя. І цей путінський злочинний план можна зупинити виключно шляхом технологічного опору, збільшення систем протиповітряної оборони в Україні і надання Україні такої зброї, яка дозволить знищити нафтопереробний потенціал самої Російської Федерації, а також військово-промисловий комплекс Росії, який розбудовується з кожним місяцем російсько-української війни і має перетворити російську армію на таку, що зможе ефективно воювати не тільки проти України, але й проти її європейських сусідів. Саме таке завдання Путін поставив перед своїми військовими промисловцями, і саме на такий розвиток подій у наступні роки сподіваються. Таким чином, зупинити Путіна – це не тільки проблема Зеленського, а це і проблема колективного Заходу. І те, що український президент розмовляє із американським колегою щодо того, як має у наступні місяці розвиватися ситуація на російсько-українському фронті, ще раз засвідчує, що у Білому домі усвідомлюють, що без вирішення питання завершення російсько-української війни Сполучені Штати виглядатимуть зовсім не найголовнішою державою світу, не тільки у протистоянні з Москвою, але й у протистоянні з Пекіном, з яким Трамп розпочав новий раунд безпрецедентної торгівельної війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!